Вітаємо вас на 23 липня. Сьогодні показую два гібриди. Це 1504 та гібрид Pink Sweetness. Показую для того, щоб хто не бачив, можливо, чи хто хоче на той рік щось купити, показую просто результат, який буде цих двох гібридів. Скажу вам, поки що я задоволений. Непогані гібриди, непогані самі помидори, досить великі, китиці теж, в принципі, нормальні. І один гібрид, він навіть чимось кращий мені за Polfast. Я вже далі поясню чому. Перший гібрид зараз покажу вам Pink Sweetness. Покажи, Ярик, саму пачку. Ось так, брали ми його 500 насінин. Тримай. Так, ну і пішли по рядочках. До речі, вже є рожеві. Тільки-тільки починають. Ось, до речі, перший рожевий. Але наче він мені підпечений. Він так виглядає, бачите, не захований, такий, наче він. Або він і є такий м'який. До речі, хто вирощував, можете написати, чи вони є такі м'якенькі. Бо в мене він вперше в цьому році. Помідори самі, ну, великі, нормальні такі. Знаєте, чим він мені подобається? Я говорив, що кращий за Polfast. Тим, що самий томат, він знаходиться в листовій масі. Тобто кущі, вони значно більші, і помідори всередині. Полфаст він більш так зверху. А тут їх просто, от бачите, їх не видно. Ну, якщо заглянути всередину, то вони там є. Десь я хотів навіть вам показати. Це в мене тут два рядки йде. Ось один кущик такий. Вони всі лежать просто на землі. Три китиці має, дві-три китиці, бачите. Не знаю, чи буде діло з тих, що цвітуть. Напевно, не буде. Ну, великі такі от, на всю мою руку. Але 1504 томат, він ще кращий за оцей, що я вам показую. Дивіться, які величезні. Якщо вони на смак будуть шикарні і їх не спече сонце, то вони в мене залишаться. Взагалі, от, ну, листова маса, бачите, їх повністю покриває. Помідорів дуже багато, але їх не видно, бо вони всередині. Я там тягнув якийсь кущ, то повідривав просто, повідпадали вони.
Кущі в мене всі, до речі, бо запитують, всі кущові. Я не вирощую підв'язний томат. Тут, дивіться, багато, але вони дрібніші. Не знаю, видно вам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 помидорів. Це на двох кущах, і там ще купа маленьких. Дуже багато. Це Pink Sweetness рожевий. Бачите? Ну, я думаю, густота посадки теж впливає на розмір помідора. Чим густіше садиш, я думаю, він дрібніший. Ось дивіться. А ну, Ярик, ще шукай такі гарні кущі. Все лежить на ґрунті. Ось дивіться, недалеко далеко й ходити не потрібно. Такі величезні. Сьогодні вітряно, то вже як є. Вчора у нас такий сильний дощ пішов у 12 годин ночі. Сильний дощ прямо. Багато, одні помидори. Вже б скоріше, та щоб були вони червоні, рожеві. От тоді вже відео буде веселіше. Знаєте, я завжди роблю, і в тому році робив відео огляди по зелених томатах, потім робимо по червоних. Потім вже буде закінчення сезону. Що будемо робити на цій плантації далі. О, Ярик знайшов, диви. Клас. Ну а далі в нас хрін. Кого таке добро? Неможливо вивезти. Кожен рік вирубуємо, а його наче ще більше. Так, ну а зараз переходимо на 15.04. Тут у мене отак сюди. І оце вже йде він. Лише один рядок. Зараз до краю дійдемо, я вам покажу пачку. Вперше теж вирощую цей гібрид. А ну, Ярик, закоти, бо не видно листя. Гарна китиця така. Туди далі ще більше. У мене ще проблема, містами такі провали є на помидорах, що з ґрунтом. Цей теж добре, так знаєте, дивіться, ось який. А ну, Ярик, прибирай листя.
Ну, великі. Вони всі ховаються. Всі під листям. Це мені дуже, от, дуже добре, що сонце їх не спече. Звісно, це все залежить і від живлення, тому що, ну, якщо буде листова маса, то його й не спече. Щоб була листова маса, потрібно годувати. І, до речі, в мене скоро вийде на рахунок цього чудове відео. А ну, пішли далі. Там я десь бачив такі великі. Ну, помідора багато. Не знаю, камера може не передає. От там як стоїш на дорозі і дивишся сюди на полфаст. Ось як будуть червоні, то буде видно добре. Ярик знайшов. Да. Вони мені нагадують біфи. Я колись вирощував у теплиці біг-біф. Ось все, Ярик, а ну прибери листя. Тут вони чимось такі, але там кращі китиці, довші були такі. От не по 4-5 помідора, а більше. Хто запитував, чому я не вирощую в теплиці томат. Тому що, друзі, мені не вигідно. Мені вигідніше посадити там соток 15 помідора отак на полі і продати дешевше, чим посадити маленьку тепличку. Ну як маленьку, там 6 на 24. Звісно ж, там якась сотка трішки більше виходить. Тому невигідно зовсім. Багато мороки з помідором. Коротше, садив, не пішло. Можливо, для себе буде, а так поки що ні. Багато затрат іде на дрова, на опалення. Тому що помідор, що був ранній, його потрібно садити в лютому. Коротше, не пішло в мене. Робимо те, що робиться, знаєте. Те, що виходить. Бачите, кущ поліг, ось. Геть зовсім лежить. Якщо його підняти, а ну, Ярик, іди сюди. Підніми отак. І під кущами мокро. Звісно, не дуже добре, але гніє там листок. Але я обробляв і світчем, і реустоп давав, і антистресантами регулярно проходимо. Так, а ну показую тепер пачку 1504. Непоганий гібрид. Якщо все добре, то буду залишати. Так.
Огляд зробили, так, Ярик? Кажи. На цьому, друзі, відео будемо завершувати. Такий був огляд по зелених помідорах. Наступне відео готую для вас максимально корисним та буде цікавим. Ну а на цьому дякуємо. Далі буде і всім пока.